Уявіть собі хворобу, яку неможливо було вилікувати. Жирова хвороба печінки – одна з найпоширеніших у світі. Мільйони людей роками чули лише одне: схудни, правильно харчуйся, і, можливо, стане краще. Іншого лікування не існувало. У дві тисячі двадцять четвертому році Адміністрація з харчів і лікарських засобів Сполучених Штатів Америки F D A вперше в історії схвалила препарат, який справді лікує неалкогольний стеатогепатит, тобто жирове запалення печінки без алкогольної причини. Хвороба має повну назву неалкогольний стеатогепатит із фіброзом печінки F два F три, тобто коли в печінці вже є рубцювання, але ще немає цирозу. Новий препарат називається Резметіром, і він може змінити життя мільйонів. Як він працює? Він активує метаболічний механізм у печінці, спалюючи зайвий жир і зменшуючи запалення. Пацієнти вже показали покращення функцій печінки, і це справжній прорив. Вперше в історії ця форма жирової хвороби отримала справжнє медикаментозне лікування. Але це лише початок. У дві тисячі двадцять шостому році очікуються нові революційні препарати для лікування нарколепсії та ожиріння. Овепорекстон – перші ліки для лікування нарколепсії, захворювання, що викликає раптові напади сну. Кагрісема – нова комбінована терапія для лікування ожиріння, яка поєднує дію гормону джі ел пі один, глюкагоноподібного пептиду один та амілину, речовин, що знижують апетит та контролюють цукор у крові. Медицина вступає в еру, де хронічні хвороби отримують реальні шляхи до одужання. Слідкуйте за новими історіями про найбільші медичні прориви нашого часу. Ми свідки справжньої революції у фармакології. Якщо цікаво, підписуйся і слідкуй за новими історіями про найбільші медичні прориви нашого часу. Лайкни це відео та підпишись на Likar UA. Тут найкращий медичний контент та спільнота. Підтримай українське.